Привіт! Я представник REDUKTOR KAPITAL і запрошую вас на нашу нову дуже важливу серію фільмів про реструктуризацію. Я знаю, що реструктуризація – це процес, який може здатися складним і викликати багато питань. Тому крок за кроком ми пояснюємо найважливіші питання, пов'язані з реструктуризацією компаній та фермерських господарств, як виглядає процес реструктуризації, які переваги він може принести та яких помилок слід уникати. Наша мета – розвіяти будь-які сумніви та показати, що реструктуризація – це не те, чого варто боятися, а реальна можливість відновити та розвинути свою компанію та відновити фінансову стабільність. Приєднуйтесь до нас, щоб отримати повну та доступну інформацію, яка допоможе вам зрозуміти та орієнтуватися в процесі реструктуризації. У REDUKTOR KAPITAL ми віримо, що освіта та підтримка є ключем до подолання фінансових проблем. Не чекайте, подивіться відео зараз і переконайтеся, як реструктуризація може стати ключем до вашого успіху.